Яка ціна картоплі, на якій колорадський жук не їсть листя? Ціна вас дуже здивує, тому що вона 100% відповідає заявленим характеристикам. А характеристики: картопля всередині біла, кругленька, шероховатенька зверху. Обробляти від колорадського жука взагалі не потрібно. Це просто чудо, а не картопля. Ви її посадили навіть поряд з тією, яку ви вирощуєте завжди. Посадили, вона собі росте, дає щороку гарний врожай. Один рік може бути крупніша, але менше в кущику. Другий рік дрібніша, але більше в кущику. Але щороку вона родить гарно. На смак дуже смачна, середньо рання вона. Якщо ви вирощуєте рів'єру, то це буде після там, тиждень-два, так, до 3 тижнів після рів'єри по дозріванню. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Ціна озвучується в особисті повідомлення. Відправляю новою поштою.